Подивіться, що хлопець подарував мені сьогодні вранці. Хіба ж він не милий? А мій купив мені новий телефон. Так, ну вау, це круто. Каріна! Мій хлопець не відповідає на мої повідомлення та на мої дзвінки. Боже, у тебе такі проблеми з коханням. Ах, я говорила тобі просто порвати з ним, він токсичний. Тобі легко говорити. Ти хоч знаєш, як сильно я люблю свого хлопця. Ти не знаєш, як це відчувати, тому що в тебе навіть ніколи не було стосунків. Справді, ти ніколи раніше не зустрічалася? У тебе немає когось, хто тобі подобається. Хтось, хто мені подобається. Звісно, у мене є той, хто мені подобається. Годі фантазувати. У тебе залишилась незакінчена робота. Цей придурок. Боже, я відчуваю таку спрагу. Доставка піци. Ти прийшла сьогодні раніше, ніж зазвичай. Ти знову будеш піцу на обід. Замовляєш 3 рази на тиждень. Ти хвилюєшся за моє здоров'я? Ні в якому разі. Можна водички. Я відчуваю спрагу. Ей, Ітан Лі, може, приберете свою квартирку? Ти збираєш це? Чи що? Ти можеш забрати це, якщо хочеш. А ні, почекай. Я не думаю, що воно тобі підійде. Ти плоска. Гей, ти такий придурок, ти це знаєш? Боже, чому ти взагалі подобаєшся таким дівчатам? Я можу змусити всіх дівчат закохатися в мене, розумієш? Не думаю. Я можу змусити тебе закохатися в мене.
But you ain't even seen my dark side. It's just if you only. So baby.
Не поводься зі мною так, ніби я одна з твоїх дівчат, мудак. Давайте, хлопці, зробіть спортзал чистим. І ви отримаєте додаткові бали. Як довго він хоче, щоб ми прибирали цей зал? До біса. Ти втомилась. Дай мені, тепер моя черга. Ні, я можу сама. Ти працюєш з самого ранку, тож залиш це своєму коханому. Дякую, Сью. Чи можу я позичити гумку для волосся? Ей, я бачу бруд. Ось там. Як насчет того, щоб ти почав допомагати? Тобі взагалі потрібна допомога. Я вірю, що ти зможеш зробити це сам. Брент, замовкни, твоя черга. Зосередься на очищенні цієї території, щоб ми могли вже завершити це завдання і піти звідси. Я зосереджений. Ти не бачиш?
Зосереджений на чому саме?